Останнє відео на YouTube каналі. Дорога штуковина, я вам скажу. Різні були моменти, десь дотепні, десь дуже дотепні. Проходили певний шлях. Ну і що й потрібно було доказати. Не хочу цього медійного життя, не хочу цього всього. Кукурудза, мені здається, припалена. Щоб по-тихому піти негарно. Привіт, друзі! Трішки відео це побачите пізніше. Зробимо такий в загальному, в принципі, на рахунок кукурудзи, та, яка того року не витримала погодних умов, як всі остальна кукурудза, але цього року я надіюся, що подасть надію. Хоч і ж потикнулася на розу, скажу вам конкретно, в Лупени Вотоград показували раніше, і її просто прибив до землі в потроха. Дивився, точку росту не знищив, тобто вона була жива. Зараз в якому стані поїдемо, подивимося, так, щоб так гербіцидний обробіток, ну якось мілковато для такого серйозного YouTube каналу, то зробимо таке трішки загальніше і такий якийсь певний процес росту, як вона розвивається, спостереження певні за нею. Значить, друзі, яке сьогодні число у нас 9, мені здається, червня. 9, 10, 8, вже по правді скажу і не пам'ятаю. Розведемо зараз гербіцид, що перше робимо. Ну, постійно про це веду мову і тут розповім. Багато чого залежить від як спрацює сам гербіцид. Це саме кислотний лужний баланс, кислотність вашої води. Тобто це потрібно перевіряти і як потрібно, то взяти і підкислити. Тоді, тому що в воді є певні елементи, які забирають діючі речовини самого гербіциду на себе. Тобто гербіцид працює не на повну потужність, так як його елементи певні забрала сама вода, але більш точніше це до спеціалістів. Перше, наливаємо води третину ємності, половина, додаємо підкислювач з розрахунком, щоб було десь кислотність при внесенні гербіциду 6, 6,5 і висипаємо підкислювач і перемішуємо. Виливаємо, так як я підкислювач розбавляю у воді, щоб дивитися точно, чи він розбавився так, як потрібно, щоб не впав там на дні і не лежав, ну, щоб не було такої думки. Перемішуємо. Так як наділ там невеликий, ну, город, скажу так попрямо, як є, то в смислу брати якусь бадягу там, ну, зрозуміло, якусь цілісну упаковку брав на розлив. Коротше, гербіцид, діючі речовини, сульфурон 31,5 грам на літр плюс йодосульфурон 1 грам на літр плюс ТЕК базон метил 10 грам на літр плюс ципросульфамід антидот 15 грам на літр. Дорога штуковина, я вам скажу. Ну, і діючих речовин, рахуйте, що 4, тобто повинно спрацювати. Виливаємо, перемішуємо. І прилипач розбавляю його також в воді, норма 200 грам на 100 літрів води.
По дорозі хай перемішає ще хвилин 10. Їдемо на кукурудзу. Опущу штанги понижче, вітер, вітри. Ну що, друзі, ось і кукурудза. Трішки соромно, звісно, за такий краєвид, пейзаж, але нічого не вдієш. По цьому, до речі, сусідська кукурудза, мені здається, припалена. Якась вона дуже сильно стоїть, і ще й припалених наших три радки. Заскочив трішки, де радки йдуть. Вон, йдуть рівно, або вітром завіяло сюди кусок. Ну, то таке. Значить, друзі, сорт Маніфік, наш український виробник Агроритм, кукурудза на даний момент заросла. Взяв недешевий гербіцид, щоб забрав цю ситуацію. Пішли дощі, задощилися, вона сходила, стояла жовта, маленька жовта ситуація була така на грані передискування, але все ж таки оця терпіння, спокійно, тихо, результат потрібно подивитися, успіється і не давалося, в принципі, і зайти. Волога була надмірна, щоб культиватором щось тут робили. І вирішили, що буде, то буде. Крайній варіант, що був засіяти сою. Насіння, в принципі, є, дивилося, якщо що, то перед культивація проведеться, сівалка є, засіється і таким чином вирішиться це питання. Але вона потім помаленьку вверх пішла. Тобто почала зеленіти, пішло тепло, і потім показували, шарабахнув град. Збив її просто цюри, вона лежала і не дихала, мені здається. Але прийшов, поглянув, точка росту, в принципі, була не пошкоджена, листя розчесані, ну такі маленькі ще були, але розчесані вщент. Ну, волога не давала сюди зайти, щоб щось робили, і, ну, вже, як би сказати, що залишалося, просто причекати і поглянути. І вона потім відновилася і помаленьку на даний момент така є. Бачите, зелена стоїть, непогано, ну не знаю, там по-різному ці листки рахують, нижні кажуть, оці не рахують, 1, 2, 3, 4, 5, 6 на виході, але рахують ці листки, які вже там якби в сторону відійшли. Ну, в принципі, 5, то ще можна приходити, тому що після п'ятого листка вже зав'язується сам урожай, качан. Тобто гербіцид може пошкодити ці моменти. Ну що, друзі, такий вигляд має. Добре, що це причекали цей момент. В принципі, по зарослях оцих. Зараз гербіцидом, я цей гербіцид такий потужненький, що повинен це забрати. Заберемо цей непотріб з цього городу. Поїхав.
Пройшов, друзі, деякий час, який не пам'ятаю, ну, в цілому зараз так виглядає кукурудза, трішки вона присаджена тим бураном, прошляпив я той момент. Була би краще, але що маємо, то маємо. Як спрацював гербіцид, погляньте, спрацював він на відмінно, не дивлячись на той розвиток висоту і сам розвиток буряну, лебоди, павутиці, всяких цих речей, то дуже, я б сказав, добре. Зараз, що хочеться ще зробити, це шкрабнути, зробити міжрядку. Передають дощі, така непогана річ, особливо на соняхові я показував, він моментом вискакує, оця процедура подобається, от міжрядковий обробіток оцей ґрунту, ну подобається. Є, що просто гербіцидом пройшлися і щастя, здоров'я до збору, в принципі, ну, чи там підживлення, ну, гербіцид, бо підживлення то вже до другої теми, як би сказати, хто хоче там, що хоче, той робить, а гербіцидом потрібно. Ну, і все-таки хочеться зробити такий момент на соняхові, вернусь назад, там, в принципі, трішки інша коренева система, а саме стрижнева, то в великій фазі вже такі, як то робив, нічого страшного немає, так як корінь йде вниз. А у кукурудзи поверхнева, мочкувата така коренева система, що трішки може пошкодитись. Але це якщо працювати магазинними такими нормальними культиваторами. А такі, як в мене, там 28 сантиметрів, тобто він візьме ось тут посередині шкрабне, щось трішки розкидає в цю сторону, трішки в цю, а проробить цю серединку. Тим самим, я думаю, що він до корня не черкне, що там не нашкодить нічого. Підуть дощики, туди волога потрапить, трішки оцю полопану землю, бачите, доволі так непогано порепало, вже туди видно там сантиметрів 25, що ситуація, ну, така, як є. Але передаю дощі, що зрихлиться і кисень потрапить до коріння, і волога, і така процедура буде непогана. Вже високовата кукурудза, зараз, можливо, і буде її трішки хилити. Побачу, зараз якоюсь першою легенько робочою або другою, якщо дозволить, то прийдемося, це зробимо. Непоганий стан розвитку самої кукурудзи, скрилася лише гербіцидом і більше нічим. Ніякого листового підживлення я не давав і не робив. Буде так, як буде. Ну, в цілому, погляньте, вигляд гарний. Цей буран присадив її. Ну, що зробиш? За всім не встигаєш, але стараюся зробити по максимуму. І ще є дещо цікаве, ну це після того, як ми це зробимо. Поїхали.
На світанку не спить, він не чека, бо земля не любить, коли рука м'яка. Під капелюхом думки про врожай і на камеру. Друзі, всім привіт, починай. В полі техніка, новий сезон. Дмитро знімає без зайвих понт. Не про понти, а про справу в руках, про труд, що вартує більше, ніж страх. Дмитро Богач не блогер простий, він як вітер справжній, живий. Підписників як зерна в полі, бо говорить про життя і волю з GPS і плугом на плечі. Це не міф, а справжній чоловік, той, хто вміє працювати і в душі щось посівать. Каже прямо, хто лінується в тінь, а хто сіє з розумом, той і збере сповна. Показав, як фермер, то не просто тракторист, а менеджер, аналітик і трохи артист. В TikTok, в YouTube, усе по ділу, навіть город показує з перспективи діла. Його контент не вода і не шум, це агрожиття без пафосу й дум. Дмитро Богач не блогер простий, він як вітер справжній, живий. Підписників як зерна в полі, бо говорить про життя і волю з GPS і плугом на плечі. Це не міф, а справжній чоловік, той, хто вміє працювати і в душі щось посівать. Коли втома, він усміхнеться, бо знає, заради чого серце б'ється. І кожен день це ще одна спроба показати, що село то не згуба, а свобода. Дмитро Богач не блогер простий, він як вітер справжній, живий. Підписників як зерна в полі, бо говорить про життя і волю з GPS і плугом на плечі. Це не міф, а справжній чоловік, той, хто вміє працювати і в душі щось посівать.
Ну і що й потрібно було доказати, бачите, що розгорнуло, розкидало цю землю, трішки акуратніше на око зробило, щоб не сильно так страшнувато здавалося. Те, що під корнем листя прикриє, воно там толку не буде мати, поки що принаймні рости, а міжряддя більш-менш таке чистеньке. Так, бачите, до діла. Пропололо, пройшлося, трішечки його заглібив з розрахунком на те, що десь сантиметрів 5, 6, що буде дощик все-таки йти, і оця спушена земля, воно краще буде. Тріщини оці позасипало, позакривало, принаймні в міжряді, і та волога, яка є там, вона випаровуватись не буде. Ну, в принципі, це моя така думка. 6 сантиметрів чому заглібив, так як бачите, що мокрої землі зверху немає. Так трішки її підпушити, На варіант, що буде дощ, воно, в принципі, дасть непоганий результат. Ну, в цілому, так і вже він залишається. Посіяний без нічого, посаджений пізні строки, такий вигляд має, а далі будемо бачити. І ще одне, друзі, доволі приємне і цікаве. Ну і, друзі, як ви зрозуміли з назви відео, останнє відео на YouTube каналі. Останнє відео з шифенгом. Їде хлопчик на багаті села. Підняв агрономію в цьому селі на високий рівень, тепер поїде на інше. Що по трактору, що до чого, як. В принципі, за цей період такий трактор в мене був, то питань серйозних таких якихось аж не було. Були питання по розпредільнику, відео показував, в принципі, все, що траплялося. Ну, крім таких дрібниць, якихось несуттєвих, то там не було на що звертати уваги. Розпредільник накрився, замінили. Ну, робоча деталь, зрозуміло, це все ж техніка, все працює так доволі непогано. І вижимний, це щеплення, це один підшипник, це один із також таких, що зайняло певний якийсь час, організацію певного процесу, знайти запчастину, це все покласти. Ну, в принципі, проходить і ФФ, і погнав далі. По роботі практично, ну, не скажу, що з усім обладнанням працював таким, але основним обладнанням, яке було потрібно в селі, яке потрібно в селі, він працював від, починаючи, я не знаю навіть там що, навіска якесь звичайне, ото кран-балка таке звичайне, до, ну, по землі, зрозуміло, там і плуг був, і сівалка, і диски, і оприскування, і не пам'ятаю, ще борони, ну, такий культиватор, ну, всі такі речі були, в принципі, щось мудрували, щось домудровували і кінчаючи таким серйозним, що, мені здається, саме таке було найбільше для нього, як для 24 конячок, це арпал. Ну, арпал там нічого аж такого надскладного немає, ну арпал з прицепом, ну мало того, ще й з повним. Каже вже, хоче спокою, не хочу цього медійного життя, не хочу цього всього. Олена керує нами тим оприскувачем, не встигла камеру включити, ми вже покропили, вона каже, ще раз проїдьтеся. Не розуміє, каже, що два рази їхати по одному тому самому гербіцидам не можна. Ну, я жартую, звісно, різні були моменти, десь дотепні, десь дуже дотепні. Проходили певний шлях, виручав зараз трактор в селі, це як колись коняка. Нікуди. Ну, колись за могоричі, а зараз потрібно виживати. Один із методів заробити якусь копійку, звісно, це трактор. Як і ходити на якісь халтури, так і для себе. Ну, в основному для чого я його використовував, це для своїх потреб різних, що по господарству, що на полі, що по різних моментах бачили, бурили, сверлили, тягнули, <laughs> перетягували, дотягували, висипали і останні такі речі проходили. Ну, і в цілому приїде Вже новий власник і забере тракторця. Є певні нюанси, є певні моменти, розповів, показав, підійшло і щастя, здоров'я. А ми будемо дивитися в планах подальшому, вже трішки підгодуємо поросяток, десь які вже порозтурлюємо, десь що будемо вирішувати, піднатужимося і будемо в плані дивитися щось потужнішого, те, що підносить більше, так як тут підносить, ну, в принципі, цього достатньо було, але вже такі, як сівалки, які зараз є нові вакуумні, на ньому вже не піднесеш. Вони йдуть там 580-600 кг пуста, а з навантаженням ще, розумієте, плюс там 100 кг, ну так, якщо по мінімалці без, як сказати, добрив, то вже так 650-700 кг. Звісно, для нього це нереально. Те, що він може підняти, пише 480-460 кг, не пам'ятаю точно, а по факту підносив дискову борону. Ну, коротше, сумарно те, що я клав, зважував мішки там з зерном, то підносив 580 кг. Ну, це вже, як би сказати, такий максимум, який не потрібно. А тягне, виїжджали, <laughs> відео було, як ми з Арпалом і з прицепом їхали з тим набитим повним, то витягував прицеп оту з такого яру по бурані, по косогору, заривався вперто, но їхав. Ну, і в цілому, друзі, така ситуація. Дивись, не підведи мене, як служив мені, так і служи новому власнику. Ну, зараз трішки прочекаємо, що десь підійде. І якби таке відео хочеться зробити, тому що, ну, пропрацював неодноразово, як би сказати, зайняв не багаторазово, неодноразово, багаторазово займав рекомендації YouTube, головна сторінка YouTube, ну, якось так, щоб по-тихому піти негарно. Потрібно зробити якось так, щоб воно було нормально.
Вон, понижений на матеріал.
Та я зняв, щоб воно не треба. Вже другий до того, щоб чіпити на тракторі, а то вже на навісне, що чіпляється. Шланги переходні ззаді. Туди. Диви, оце. Щеплення, гальма, знаю, що газ то все. Вон, туди вниз.
Угу.
Однодискове щеплення, раз нажав, вниз туди.
Блокировка.
Задній, передній міст.
Передній.
Ззаді блокировка заднього моста, понижені, повишені. Ось.
Угу.
Туди понижень, це зараз на повишене. Навіска бомбезна, витримувала багато найбільше. <laughs> Підноси десь максимально 580 кг.
То це потреба, щоб була прицепна.
Що?
Прицепна, щоб була.
Ну, прицепна потрібна, якщо до прицепу, бо ти ж прицеп сюди не наставиш. Розумієш, ти ж гілувати.
А це вони підносить цього?
Ні, то мертве. Ти як ти прицеп, а як повний відчепити, треба як відчепити?
Угу.
Треба, щоб регулювалося вверх-вниз. То я зробив собі цей трикутник, що я під'їхав, вчепив, але на трикутнику, якщо, то її жорстко потрібно ставити, щоб шату не було. Ну такий мінімальний, бо починає трішки як гойдати.
А. Та той рапа.
Бочкою теж жорстко все потрібно чіпляти, то що ж розіб'єш той тулері, той насос сам.
Угу.
Що бочка це 100% повинна, йому все рівно там. А от на тій пластмасі, там на тому насосі то розбити можна.
Зрозуміло.
Ну і все. По такому. Щоб сказати, що якихось таких. А, ось о, вверх-вниз. Вверх, назад, вверх, вперед, вниз.
Слава що нема. Туди-сюди просто.
Тут є плаваюче. Ось о тобі плаваюче. Все, вона тут примусового нема.
Понял, понял.
Вона постійно на плаваючому.
Угу.
Тобто, якщо вже ці зараз нові моделі там пішли, я не знаю, чи в шифенгів стоять, то вже стоїть два циліндри, вже примусово там трішки більше наворотів.
А.
Ну, кажу, це примусово для того, щоб задні колеса міняти. А задні колеса я ніколи не розкрутив.
Два циліндри для того, щоб вона не перескакувала вверх.
Щоб не підносило. І воно вже на циліндрах його підносить, опускає.
Да.
Ну, щоб так аж оце, ось цим прицепом, це Global Agro, то коли вивантажуєш назад, на бік питань немає, назад, то воно лише раз його і ось на це підняло.
Б'є.
Поняв?
Б'є трохи, поняв?
Да. Що воно лиш кот стало, але вивертає. Отам примусове потрібно. А в чому ще то примусово, я поки ще не зіштовхувався. Для чого воно? Ну, колеса не міняв. То так, в принципі, ну, повинно бути. Знаєш, як воно повний фарш, то повний фарш. Ну, це такий варіант трактора скорочений.
Це нормальний варіант.
Тут все. Ні, все викинуте, оці понти усі. Ні, я тобі ж кажу таке.
Підлаштував під себе, понти.
А завод викинув, не я.
А, ну ти.
Викинуто, оце всі моменти забраті, а такий базова штука, яка потрібна. Оце, що там педалі, зараз оці всі ж під руки, все, знаєш, ну, комфорт. А тут трішки оце, що як ореш, потрібно з пониженої на повишену назад, щоб здати, бо на пониженій назад ти будеш їхати дуже довго <laughs> на задній, реверсу немає.
Ну це так всі, то це всі так.
То оце шукати ту лапку, але налаштовуйся, знаєш, і коц-коц вже переключив, що питань немає. Але зручно, коли реверс, тут реверса немає. Що... Але і коли я орав на пониженій, щоб там я орав на четвертій, ну, бувало, але
Ну це ж та сама перва.
перша робоча. І все.
Правильно.
А на першій робочій задню включаєш, тобто не потрібно переключати понижені повишені. Ну, робочий. Робочий трактор, я тобі скажу, такий впертий. Що сідуха в мене є, але вона там гнила. Що треба віддати.
Та й в мене є друг.
Оце, що продають їх з тими сідушками стаціонарними, то якийсь страх. Я сьогодні рано встаю, бачу, він же з бардачка ключі витягнув, вже фари горать, хоче вже їхати на друге село.
Нарожити.
Каже, все, щастя, здоров'я.
А,
Я, каже, хочу вже спокою.
позвонили.
То ти. <laughs> Ну, людина з досвідом, тракторист після школи, однокласник цьому розуміється, якого трактора не було. Всі були вже. <laughs> Всі трактора перейшли, свого не було.
Трохи да. Да, свого не було.
<laughs> А вже є. І все.
Таких було багато.
Питань не повинно бути. Так, ну ходім, рішимо по тих всіх цьому і
Зрозумів, зрозумів.
ключ.
Дякую.
Цього знімеш, ці ваги. Їх знімеш, це я начепив базарпалом їхав і прицепом, то йому підносило трошки, знаєш, як катнеться на ямках, ті трошки підриває колеса.
У козла.
Ставив. А так воно в роботі з боронами, з бочкою не потрібно. Це не хотів гратися, знімати ти все. Знімеш, хай собі розживешся, вже начіпиш цього обладнання, море буде стояти, Алла буде рада сильно.
<laughs> Да, да. Да. Буде плакати, приїде, скаже: «А».
Ну а що? Приїде, посадиш її з вітерцем по полі.
Да. За руля по полі хай їде, хай вчить, хай вчить.
Газа. То цікаво, я тобі скажу, Олена сідала, то так цікавенько. Особливо дивитися, як тако їдуть.
Ну ж вона ж на машині їде, їде. Так дай на їде.
Ну. І все.
Все буде добре, так, все, ми поїхали, бо дощ.
Все. Щастя, здоров'я, хай не ломиться, працює. Ну, як буде час, приїжджайте в гості.
Все, дякую. Обіжай, обіжай.
<laughs> Все. Ну хоч посигналь, попрощайся, що так тихо поїхав. О, це по ділу. Коли я їздив, такого сигналу не було. Ну що, друзі, такі справи. Хай новому власнику не ломиться, працює, казав вже. Розповідав. Хай збудеться те, що вони планують, роблять, це неодмінно вийде, гарних врожаїв і прекрасної, спокійної, без поломок роботи. Ну і, звісно, дощик пішов. А ми будемо рухатись далі, звісно, вам показувати, розповідати. Ну, якщо не важко, поставте вподобання, напишіть коментар до наступних відео і хай щастить.